Вони бачать не очима, а серцем. 15 жовтня – Міжнародний день білої тростини. Саме її майже століття як основний засіб пересування використовують незрячі. Аби привернути увагу суспільства до проблем людей із вадами зору, Хмельницьке правління УТОС організувало благодійний захід, на який запросили представників обласної та міської влади. Розпочали із молитви. За словами священника, незалежно від того, бачить людина чи ні, потрібно бути зрячим духовно. Варто частіше озиратись навколо та заглядати в себе. Саме таким правилом керуються члени Українського товариства сліпих. Минулого року структура відсвяткувала 80-річчя з дня заснування. Керівники правління кажуть, прикро, що цьогоріч ряди УТОСу поповнюються постраждалими під час бойових дій на сході країни. На сьогодні вкрай бракує коштів, аби закупити все необхідне для нормального існування незрячих.
На сьогодні ми дуже вже багато років говоримо про те, що в нас в місті Хмельницькому немає реабілітаційного центру для людей з вадами зору. А він є вкрай необхідний, особливо зважаючи на те, що в країні йде війна. І дуже шкода, що наші молоді захисники втрачають на цій війні зір. І їм буде потрібно якнайшвидше показати і розказати, що життя в темряві можливе, просто потрібно навчитися. Навчитися заселяти нитку в голку, щоб пришити гудзик, навчитися працювати за комп'ютером з мовними програмами, навчитися подолати в собі той страх, який з'являється в людини, яка в дорослому віці втрачає такий з важливих органів, як зір.
Тифлоприлади, які наразі вдалося придбати, представили на виставці. За допомогою них незрячі можуть відчувати себе впевнено як у побуті, так і на відпочинку. Під час заходу довели, члени УТОСу вміють активно проводити дозвілля та навіть брати участь у іграх. Станіслав Руденко втратив зір, коли розряджав міну. Чоловік згадує, після нещасного випадку навчався у спеціалізованому інтернаті. Там захопився грою в шахи. Фігури відчуває на дотик.
Ось дивіться, у чорних нема такого поясочка, у білих поясочок. Це на всіх пешках і фігурах. І так відрізняються білі від чорних.
Суперник Станіслава Федоровича у грі зізнається, партія далась нелегко. Чоловік із вадами зору грає краще.
Складність в тому, що не відчувається різниця, що граєш незрячою людиною. Рівень такий, що мені на даний момент поки що приходиться відступати.
Відзначився захід також врученням грамот та подарунків.